Цей кругленький дружок називається су-джок. Дивний м'ячик, непростий, він колючий, ось який. Ти котись, котися, м'ячик. Привітайся з кожним пальчиком. На пальчики натискаємо, про здоров'я дбаємо. Між долоньками кладемо, ним долоньки розітремо. В кулачок затисну трішки, як стискає лапку кішка. В руки м'ячик ти візьми, трішки м'ячик покрути. По долонці покоти, швидко, швидко покрути. Швидше будемо катати. Стій, вже час відпочивати.